У Бурштині розпочалася активна фаза реалізації важливого для громади проєкту «Нове будівництво каналізаційної мережі по вулиці Шевченка». Роботи здійснюються в межах міжнародного проєкту «Чиста вода для всіх», що впроваджується за програмою «Interreg NEXT Польща–Україна» до 2027 року.
Ми зараз дуже активно працюємо по програмі Interreg NEXT. Ми називаємо цей проект «Чиста вода». Це транскордонна співпраця. Ми виграли, як ви, може, пам'ятаєте, в минулому році цей проект з поляками місто Августов. І, як ви бачите, зараз на вулиці Шевченка там йдуть роботи по облаштуванню каналізаційної системи, вона вже облаштована.
Після отримання всіх необхідних дозвільних документів підрядна організація розпочала підготовчі роботи та безпосереднє будівництво каналізаційної мережі.
Каналізаційною мережою охоплено вулиця Шевченка, вулиця Зелена, з можливістю підключення вулиці Лепкого та вулиці Юхвітова. Зараз в даний момент проходить в нас гаряча фаза прокладання каналізаційної мережі, оглядових колодязів, йдуть переходи з однієї і з другої сторони врізка житлових будинків.
Оцей весь приватний сектор, він зараз не має куди скидати воду, особливо ця сторона, що до гаражів, то ми там облаштуємо каналізаційну насосну станцію і також будемо звідти відкачувати стоки.
Дана каналізаційна мережа покращить нам життєдіяльність наших господарств, наших мешканців, усунеть ризик забруднення ґрунту та також джерел питної води. Наступним етапом реалізації проєкту буде КНС номер 5, КНС номер 6 та бустерна насосна другого підйому села Дем'янова.
Реалізація цього проєкту потребувала значного обсягу підготовчих і земляних робіт. Під час їх проведення довелося розкрити частину дорожнього полотна, що тимчасово ускладнило рух транспорту і пішоходів, особливо в час негоди. Втім, як запевнив міський голова Василь Андрієшин, усі незручності тимчасові.
Хочу сказати, трошки попали невдало, тому що на минулому тижні були дощі, там все розкисло, розвезло було, не було проходу, проїзду належного. Ну, на жаль, так вийшло, але зараз це все виправляється, роботи там йдуть повним ходом. І навіть не то, що цього року, а в цьому місяці, в жовтні місяці, я думаю, там вже буде заасфальтовано. Хоча по графіку вони б повинні завершити роботи аж в грудні місяці, по графіку. Але вони пообіцяли, що все зроблять для того, щоб в жовтні місяці завершити роботу, щоб ми не заходили в зиму, бо це асфальтування, це доріжки. Доріжки, можливо, ще в листопаді буде робитися, а от сама дорога, Асфальтна буде зроблена в жовтні місяці.
Реалізація таких масштабних проєктів, як сказав міський голова, це результат злагодженої роботи команди проєктних менеджерів, органів місцевого самоврядування та міжнародних партнерів.
В результаті даних транскордонних проєктів ми отримуємо велику базу знань, які будуть потрібні в подальшому для залучення різних інвесторів, міжнародних інвесторів. Будемо виходити на міжнародні ринки. І це дуже хороший такий початок і старт для нашої громади.